Друзі, це ніж на кожен день Civivi Pragma Prime називається. І в цьому відео я просто хочу його показати вам максимально близенько, без технічних характеристик, без всього, без всього. Це все ви знайдете на моєму YouTube каналі. Там я прям загрузив вас всіх, навантажив максимально технічними характеристиками, всіма довжинами, товщинами, скільки важить, скільки вартує і так далі. За моїм промокодом буде дешевше на 10%. Оце я вам точно можу сказати. Подивіться, яке лезо. Яка неймовірна сталь. Це дамаська сталь. Як вам? Я вважаю, що дуже гарно. Ніж лімітованої версії. Руків'я з анодованого алюмінія. Сіре таке от матове, графітове. Можна розкрутити зірочками, болтиками під зірочку. Ось ці отвори, все зроблено для того, щоб ножичок максимально легкий був. Під пальчик в нас є ось тут місце, так, упор, назвемо так. Зверху також ми маємо упор такий от. Прорізи ось такі, дуже багато, насічки, скажімо так. Також дуже зручно. Хочете ніж скласти, натискаєте на кнопочку, button lock називається, так? Тобто кнопочний замок. І складаєте. Для того, щоб відкрити, можна шпеником двостороннім відкривати. От мені, наприклад, шпеники не дуже подобаються. Я полюбляю фліпера. Фліпер — це ось така штучка ось тут. Її так чикаєш, і ножик відкривається. Дуже приємна вага, ніж дуже збалансований, дуже приємний на дотик. Кліпса з нержавійки. Виглядає це все, ну, дуже супер. Кожному, звісно, своє, але мені таке дуже подобається. Особливо, конкретно тут мені подобається лезо. Я вважаю, що це витвір мистецтва. Зробити таке, і найголовніше, що кожен ніж, кожне лезо, от візьмете два, наприклад, так, і обидва будуть мати ось тут різний цей малюнок неймовірний. Дуже класно зроблено. Візерунок неймовірний просто. Ну, сподіваюся, що серед вас також будуть такі люди, як я, кому дуже таке подобається. Переходьте, дивіться, будь ласка, повний відос в мене на YouTube. Також не забувайте підписатись на мої соціальні мережі. Сподіваюся, що вам сподобається. В мене не тільки EDC-шна тема, а ще й дуже багато всього про туризм. Всім величезне дякую.